Я якраз тоді жила рік в Рівному після університету, який я кинула, і просто постійно щось малювала себе, бо більш нічого не могла знайти. І записувала якраз паралельно, що мені снилось в той період. І вийшла ця серія робіт. От. Це просто, не знаю, з повідомлень якихось я.
Це коли було?
16-й рік, переважно. Таке. Ну. Якби, що я потім вияснила в кінці, це те, що ну, доволі зациклений такий був проблематичний круг, на якому я постійно запиналась. Якби потім в кінці вийшло, що реприза – це повторний удар у фехтуванні. Там в музиці це просто повтор, а в фехтуванні це повторний удар. Мені здалося, що це якась така вдала алегорія до того, що я собі думала. Ну, от, не знаю, я спочатку малювала якби вживу, не знаю, різними матеріалами, рисунок або якийсь живопис, і потім це переводила, сканувала і фотошопила, і там якось, не знаю, доводила до кінця таким чином. Це теж мені снилось люди з роздвоєними зрачками, розстроєними зрачками. І <laughs> це цього року я робила, бо це мені якраз снилось. А це теж, як тільки я переїхала в Франківськ, це місто, озеро, ну, це таке.
А коли ти приїхала?
Так якраз 3 роки назад. От я 16-го року це робила, і потім десь 17-го приїхала взимку. Зараз 19-й, так? Ну. Це експериментувала з всякими сканерними штуками. Такі штуки робила. Це старі роботи, це десь, не знаю, 14-15 рік. Я тоді якраз подорожувала щось по Україні, і ну, це якісь там зарисовки були з природи переважно. Це якісь там ліси і травичечка, яку я переробляла теж потім.
Щось знайоме. І зараз я пробую робити якісь такі штуки, які накладаються і працюють одна з одною. То можна якось, не знаю, можна буде якось через вікно показати. Ну, я це теж сканую переважно. То на плівках працюю і потім сканую і роблю якісь гіфки, і він там виходить. Я можу потім показати, як воно працює вже в кінці, як воно зроблено.